Сьогодні, 17 жовтня, відбулося п'яте пленарне засідання позачергової 31-ї сесії Кременчуцької міської ради, на якому розглянули 40 питань порядку денного та одне додаткове. Перед початком розгляду проєктів рішень відзначили почесною грамотою виконавчого комітету заступника начальника Кременчуцької районної військової адміністрації Артема Даценка за сумлінну працю, високий професіоналізм, допомогу армії.
Артем Андрійович довгий час виконував обов'язки голови районної військової адміністрації, успішно їх виконував. Дякуємо за роботу, за співпрацю і сподіваємось на її продовження в майбутньому.
Для мене це велика честь отримати таку нагороду від Віталія Олексійовича. Дякую вам, вашій команді, депутатському корпусу за те, що завжди допомагаєте нашим військовим, наближаєте перемоги, тому перемогу нашу. Дякую за нагороду.
Також нагородили ансамбль бального танцю «Вікторія» Кременчуцького міського палацу культури, який здобув друге місце на чемпіонаті світу у Польщі. Колектив відзначили за високі творчі досягнення, активну концертну діяльність, популяризацію спортивного танцю та розвиток міжнародної культурної співпраці.
Завдяки вашій підтримці, завдяки вашій допомоги ми маємо можливість зростати, можливість тренуватися і досягати успіху.
Почесну грамоту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради вручили і депутату чотирьох скликань Олександру Роженку за професіоналізм, активну життєву позицію та багаторічну плідну роботу на користь громади, а також за вагомий внесок у розвиток і процвітання міста.
Сьогодні ми ще маємо приємність нагородити одного кременчужанина, який дуже багато робить для розвитку громади, дуже багато робить для розвитку свого виборчого округу і має, знаєте, такий підтверджений результат довіри кременчужан.
Дякую за поздоровлення, за нагороду. Будемо працювати ще краще на благо нашої громади всі разом. Дякую всім, всього найкращого, а головне нам довгоочікуваного миру.
Уже після початку розгляду питань порядку денного депутати ухвалили рішення про нагородження відомого кременчуцького митця Миколи Литвинка, концертмейстера та помічника художнього керівника колективу «Славутича» почесним знаком за заслуги перед містом.
Я все життя робив тільки те, що мені подобалось з дитинства. Робив від душі, робив чесно. Ну, от і все, що я можу сказати. Дякую за нагороду.
На засіданні сесії депутатський корпус одностайно підтримав укладення меморандуму про співробітництво між Кременчуцькою міською радою та Бахмутською міською військовою адміністрацією. Підписання документу відбувається у межах національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», ініційованого президентом Володимиром Зеленським. Передбачає налагодження партнерства для подолання наслідків збройної агресії РФ, надання гуманітарної допомоги, проведення відновлювальних робіт та реалізації культурно-освітніх ініціатив для мешканців громади форпосту.
Ви знаєте, що ми з Бахмутською громадою тісно співпрацюємо. Близько 800 бахмутян проживає в місті Кременчуці. Міський голова і голова військової адміністрації нинче Бахмутського району Олексій Олександрович Рева приїжджав до нас неодноразово, проводив зустрічі з громадою, проводив зустрічі в тому числі і з депутатами, і в цьому залі був. Ну, сьогодні в них напружена ситуація. Такого підписання, як ми робимо там з прапорами, обміном із делегаціями, не робимо, але робимо в робочому порядку для того, щоб далі рухатися, мати певні юридичні підстави для реалізації деяких проєктів.
Далі, згідно порядку денного, на сесії депутати підтримали основні бюджетні та фінансові питання, внесли зміни до раніше прийнятих програм, а також ухвалили рішення щодо землі, міського майна, комунальних підприємств і підтримки Збройних сил України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.